Сьогодні у дитсадку свято, тут відкривають нову групу. Найбільше радіють мами малюків, яким пощастило у неї потрапити.
Ми дуже задоволені, дуже цього ждали. Правда, було проблематично через те, що вдома треба було комусь залишатися, а так батьки будуть свобідніші, дітки будуть займатися.
Гарний ремонт, м'які килими та новенькі меблі у новому інтер'єрі і не впізнати колишні технічні приміщення. Група буде збірною, каже завідувач дитсадка. Тут навчатимуться і займатимуться хлопчики та дівчатка від 2 до 4 років.
На відкриття нової групи плануємо ще прийняти 30 діток. Що було раніше? У нас був басейн, який переробили в новий музичний зал.
Щоправда, одна така група – це краплина в морі. Нині у черзі за дошкільною освітою майже 9 сотень малих дубенчан. Тому розширенням старих садків не обійтись, потрібно відкривати нові. Це знають керівники міста, переконують, уже мають певні плани.
Я думаю, якщо все буде нормально, Василь Михайлович допоможе, і ми заберемо одне із приміщень військового містечка, бувшого міського містечка, на баланс міської влади, і теж в плані, знову ж таки, порядка 180 діток повинні бути забезпечені. Але це перспектива, яку ми будемо втілювати в життя.
Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».